Добрий ранок всім. Ми снідаємо. У нас сьогодні якась аварія по місту, нема води ні холодної, ні гарячої, то вже купили води, пішли. Кормимо кошечок, насипали корм, кашу, поміняли водичку теплу. Хочу подякувати всім за підтримку, за коментарі, е, за ту історію, яка зі мною трапилася вечором з тим ідіотом. Мене дуже багато людей підтримало. Я їм всім вам дякую, і підписчикам, і просто людям, які поставили лайки і написали гарні слова в мою сторону. Дуже велике всім спасибі. Спасибі за допомогу, хто нам допомагає. Я вам всім дуже вдячна. До побачення, йдемо далі.